Житомирянка Валентина каже, що часто прогулюється біля річки Тетерів у гідропарку, але не купається у цій водоймі.
Взагалі ніколи. Чогось боюсь, якість води так.
Олена, місцева жителька, розповіла, що якістю води у річці не цікавиться.
Зовсім не лякає. Геть зовсім. Я ціле літо тут. Я вже в цьому году купалась, що вже була хороша вода.
Микола живе у Житомирі. Чоловік каже, що на дорослому пляжі відпочиває щодня.
Я годами тут нічого нормально. Я почав двадцять восьмого квітня.
Як і у всіх людей.
Олена Кузьміна, санітарна фельдшерка Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб, розповіла, що забір води на водоймах Житомира працівники центру здійснюють щотижня, у водоймах області – щомісяця.
І ми тут чекали, коли вони припливуть, щоб підготовлену тару, тобто ось стерильна пляшка. Ми відбираємо водичку спеціальним інструментом, батометр називається, і в пластикову ємність півтора літра. Це йде на дослідження в стерильній тарі, в бак, на бактеріологічні дослідження, а в пластиковій ємності йдуть дослідження санітарно-хімічні, паразитологічні і токсилогічні.
Іван Нечипорук, завідувач Житомирського районного відділу обласного центру контролю і профілактики хвороб, каже, проби води беруть на відстані п'яти метрів від берега і на глибині двадцять-п'ятдесят метрів з водойм, які визначені державним плановим моніторингом досліджень. За словами Івана Нечипорука, у період з шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року якість води, відібраної на дорослому пляжі в гідропарку, була кращою, ніж на дитячому.
Якщо по хімічному споживанню, біологічному споживанню кислороду один, одинакові показники були, то по лактозопозитивній кишечній паличці, що то, на жаль, виявилося на дитячому пляжі. Проби відбираються по всіх відкритих водоймах, у місцях стихійного відпочинку по всій області. У місцях досліджуються ті, які визначені планом моніторингу досліджень, які затверджені Кабінетом міністрів. В воді виявляють і мікроорганізми лактозопозитивні кишечної палички.
першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилися результати досліджень води із сорока пляжів Житомирщини. Їх проводили за двома напрямками – санітарно-бактеріологічним та хімічним, каже Святослав Ковтун, завідувач відділу фізичних та хімічних факторів обласного центру контролю і профілактики хвороб. Він розповів, що відпочинок у місцях, де є відхилення від гігієнічних та санітарно-хімічних вимог, може призвести до алергічних захворювань і кишкових інфекцій.
За результатами останніх досліджень, всі пляжі в області не відповідають гігієнічним вимогам, як за санітарно-хімічними, так і мікробіологічними показниками. Якщо ми візьмемо за червень місяць місця масового відпочинку, ми моніторимо сорок точок по області, то тридцять сім не відповідає, що складає дев'яносто два з половиною відсотка відхилень. Тільки три водойми відповідають гігієнічним вимогам. Це у нас в Коростенському районі село Дубовий Гай і два Один в Коростишеві і один в ес ем те Брусилові. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб, там, де наявні відхилення, не рекомендують жителям області відповідно відпочивати в цих місцях.
Олена Кучмій, Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.